Текст від відомого блогера Джона Сміта. Російський диктатор Владімір Путін готовий обговорити з новообраним президентом США Трампом припинення вогню, але виключає значні територіальні поступки чи вступ України до НАТО. Про це пише Reuters з посиланням на п'ять нинішніх та колишніх російських чиновників. Там зазначили, що Московія може в цілому погодитися на заморожування конфлікту вздовж лінії фронту. За словами трьох анонімних джерел, Ерефія нібито розглядає варіант переговорів щодо точного розподілу чотирьох східних областей – Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської. Виродки довбані, ну. Також Росія нібито може бути відкритою для виведення військ з відносно невеликих ділянок території, які вона отримує на Харківщині та Миколаївщині, сказали два посадовці. Ну що ж, як бачимо, всі ті тези про те, що Росія не хоче переговорів і, мовляв, ви маєте віддати ще Запоріжжя і Херсон, вони тут трохи заперечуються. Це було заявлянням наперед неадекватних вимог перед вступом у перемовини, щоби потім, типу, робити знижки і так якби поступатися, відійти на свої істинні бажання. Московити не проти, навіть мріють про те, щоби за ними таки визнали захоплену територію. Навіть готові трошки щось там віддати, щоби ми на це погодилися. Але московити розігрують непреклонність, крутять носом, роблять вигляд, що не дуже то й хотілося. І ця примітивна тактика торгу працює. Купа всіляких експертів у світі як бігали, так і бігають, як барани, і повторюють, що, типу, переговори русським взагалі не потрібні, бо, мовляв, русські кажуть, що всі цілі будуть достигнуті. Ну, а потім вже коли жертва шокована, то з барського плеча, так уж и быть, зійдуться з вами посередині. Було би дуже добре, щоб Захід прочитав хоча б поверхово історію цих диких болотних зулусів і зрозумів, що це їхня типова тактика. У Путіна справи в економіці йдуть погано. Самі ж урядові московські економісти пишуть доповіді, що, мовляв, при збереженні поточних умов можливий великий обвал в економіці вже за півроку. В армії через надмірні втрати і невеликі результати починаються процеси бродіння. Вони можуть закінчуватися різними походами на Москву, типу як в Пригожина було. Ніякого точного розподілу Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонських областей Путіну, звісно, не можна дозволяти. І ні на яку відмову від вступу НАТО чи захист русского язика погоджуватися не варто. В цих умовах треба пхати Путіна у прірву, а не рятувати. На дві тисячі двадцять п'ятий рік нам обіцяють п'ятдесят мільярдів доларів, можна буде якось протриматися якийсь час. Але потрібно вдарити по цих накручених сподіваннях рашистів, що, мовляв, от-от-от, і ще чуть поднажмем, а там какие-то переговори. Потрібно, аби вони відчували, що перемоги не буде, а будуть проблеми величезні в економіці і нічого хорошого.
За це нам доведеться платити додатковою кров'ю. Але ми не маємо брехати суспільству, що кров зараз можна якось зупинити. Можна лише зробити помилку і отримати ще більшу кров. Ми зараз платимо тоннами пролитої крові за брехню і помилки минулого. За здачу ядерної зброї, за російський флот в Криму, за продаж танків і вертольотів по ціні ланосів і за віру в обіцянки тих, хто казав, що можна сойтись посередині з цими упирями. Робити неправильних кроків зараз нам не можна. Від каналу «Самий Сік». План у Джона Сміта хороший. Чи буде він реалізований, оце вже гірше питання. Зеленський – це вкрай слабка фігура для таких ігор геополітичних. Порошенко і його команда в свій час змогли перехитрити Путіна на мінських домовленостях, перебуваючи при цьому в поганому становищі. Зеленський і його квартал дев'яносто п'ять не зможуть перехитрити Путіна. Пережартувати, можливо, би змогли, але перехитрити, переграти – ні. Так що все тут залежить від усіх інших факторів. Від колективного Заходу, від українського народу, від української опозиції, але фактично не від команди Зеленського, бо вони не здатні на це, але при цьому в них сконцентрована вся номінальна влада. Це складний збіг обставин для того, щоб Україна змогла отримати, провести якісь успішні операції, якісь успішні домовленості, не знаю. Так виглядає, що зараз більше залежить від західних союзників, аніж від Зеленського і його кварталівської команди. Ну а нам треба все рівно робити те ж саме – допомагати Зе Ес У всіма можливими способами. Слава Україні! Слава Зе Ес У, на яких усе тримається. Мусимо стояти і перемогти.